Іграшки мікс одинадцять кілограмів за ціною дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Дивимось, що у нас тут є. Ого, він такий великий. Дивіться. Пістолет. Красивий. Наступний у нас тут такі кубики з черепашками ніндзя. Так. Тут у нас щось запаковане. Так. Можна складати тут якісь, не знаю, що це таке. Але воно класне, його тут багато. Так, дивимось далі. Дивіться, клас. Тут сидіння є. Ого! <laughs> М'яка іграшка. Страшна така. Так. Це у нас якийсь рюкзачок з інструментами. Ось такий він. Дивимось далі. О, робот, дивіться. Руки, ноги піднімаються. Ось такий він зелений, красивий. Так, тут у нас якісь болтики запаковані. Пазли, пазли великі. А це що у нас? Це у нас теж пазли запаковані. Оп. Вау! А що це таке? Це, напевно, теж пазли. Вони повністю запаковані, повністю, дивіться. Новесенькі. Клас! Супер, дивіться. Це що у нас? Це у нас дошка, напевно. Дошка купити крейду і малювати. Так, фігурки. Дивіться. Не знаю, що це за фігурки. Є ще, я зараз покажу. Дивіться, які. Тут, тут їх дуже багато, до речі. Дивіться. Ось такі. Є одинакові. Блін, їх тут дуже багато. І ще одна така, дивіться.
Так, це у нас доміно. Ось таке доміно, так відкривається, і тут є кубики. Так, це у нас, зараз глянемо, якась гра. І, коротше, їх тут багато. І зараз ось в такому мішечку. Це я поняття не маю, що це таке. Так, дивіться. Угу, воно відкривається. Так. <laughs> Брілочок чи що це? М'ягенький. Так, є якісь фігурки, знову ж таки, дивіться, які вау, які класні. Тут ручки так, оп. Баранчик. <laughs> Ще одна фігурка, люди. Що це за фігурки? Хтось знає? Напишіть в коментарі. Ось така. Ось така класна. Боже, то тут цих фігурок багато, дивіться. Класні. Це з якогось мультику. Ось такі. І показую вам ще ось такі. Тут ще є багато всяких дрібничок. Кому сподобався лотик, зв'язуйтесь з нашими менеджерами і замовляйте.